В які сфери потрібно інвестувати в 2025 році?
Ну, сьогодні ми бачимо, що штучний інтелект це просто реалії. Thanks God, ми це маємо.
Я перестав Гуглом користуватися.
Я не користуюся. Ну, тобто нормально, все, що тренуєш свої асистенти нормально. ChatGPT 4.0 – це те, чим я користуюся. Ну, то, звичайно, там є якісь інші можливості, але в них є super revenue. Мені подобається, якщо я робила там інвестицію, я робила з них. Багато інших там conversations про китайську історію, зараз про то, як вони тренували свою модель, вона тренує ще краще, ще краще. І будуть дуже цікаві розклади зараз. Ми в дуже класний час живемо. Але для нас, для консюмерів, для тих, хто буде, ну, то есть, використовувати це, це дуже класно. То ми можемо вибирати. Де ми будемо через 5 років з AI, я не знаю. Така швидкість зараз, розумієш, така швидкість вирішення всього того рутинного, що я дуже не люблю, і через це саме. Тобто я покинула свій офлайновий бізнес, покинула, перейшла з офлайнового бізнесу, допустим, в стартапи, не знаючи нічого про цього, навчилася на своїх помилках, на своїх грошах, і зараз как би можна вже, ну, то есть, chill, да, ну, то есть до тебе йдуть компанії, роботи не менше стало, але в плані розуміння процесу, то есть ми розуміємо чітко, що ми робимо.